Український президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову з лідером меншості у Палаті представників Гакімом Джефрісом. А глава України подякував за його особисту роль в ухваленні Конгресом закону про допомогу Україні. Відзначив двопартійну підтримку нашої країни в Конгресі та лідерство президента Байдена. Запросив пана Джефріса до України. Також Володимир Зеленський розповів про нагальну потребу в посиленні української протиповітряної оборони системами «Петріот» для захисту українських міст і громад, економіки та критичної інфраструктури від російського повітряного терору. У своєму вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський заявив, що світова більшість може і навіть повинна примусити Росію до справедливого миру, і цей шлях може почати уже в червні.
Пам'ятаємо, що нам має принести цей рік в політичному сенсі. Цей результат з Євросоюзом. Україна виконала всі необхідні умови для реального початку перемовин щодо вступу. І тепер свої зобов'язання має виконати сторона Євросоюзу. Продовжуємо готувати на червень перший інавгураційний саміт миру. І наша команда зараз, а разом з нею і команди ключових партнерів працюють, щоб саміт став дійсно глобальним. Точно можемо сказати, всі континенти будуть представлені. Різні частини світу, різні погляди на глобальний розвиток. Але всі вони об'єднані однаковим визнанням того, що статут ООН та базові міжнародні конвенції є обов'язковими документами для кожної держави світу, в тому числі і такої, як Росія, де царює божевілля. Світова більшість повинна примусити Росію до миру і може це зробити. Саме у червні може початися шлях до справедливого миру. Готуємось і до саміту НАТО, який відбудеться цього літа. Потрібен сильний політичний сигнал. Альянс не має боятися власної сили та ховатися від власних основ. Кожна країна, яка поділяє спільні цінності і готова реально їх захищати, заслуговує на запрошення в Альянс.
Я ж нагадаю, уряд Швейцарії проведе дводенну конференцію високого рівня щодо врегулювання війни в Україні. Саміт миру розпочнеться п'ятнадцятого червня. Конференція повинна створити спільне розуміння рамок, які сприятимуть досягненню цієї мети. Вона також повинна розробити конкретну дорожню карту для участі Росії у мирному процесі. Поки що невідомо, які країни візьмуть участь у саміті, але запрошення надішлють сотні держав. Росія тим часом заявила, що не братиме участі в саміті у Швейцарії.